На баланс міста ми взяли три бомбосховища, які розташовані одно по проспекту Свободи і два по проспекту Тараса Шевченка. До того вони були у власності підприємств, які збанкрутіли. Бомбосховища знаходились повністю в занедбаному стані, вони не працювали. Ми їх відремонтували, поштукатурили, повністю зробили тут всі мережі, вода, каналізація, електрична енергія, зробили тут інтернет, зробили міста для сидіння людей, зробили санітарні вузли, вентиляцію. Тут є акумулятори, які дозволяють працювати в бомбосховищі і у період відключення електричної енергії. З сьогоднішнього дня вони починають працювати. Кожна з бомбосховищ може прийняти до двохсот людей, тобто люди можуть приходити тут в момент повітряних тривог для того, щоб знаходитись в безпеці.
Якщо починається повітряна тривога, двері в бомбосховище відкриваються автоматично. Мешканці зайшли, вони перебувають тут під час повітряної тривоги. Тут ведеться відеоспостереження. Диспетчера, вони слідкують цілодобово, що відбувається у приміщенні бомбосховища. Вони слідкують, щоб двері були при об'явленні повітряної тривоги обов'язково відкриті. І знову таки, що по закінченню повітряної тривоги двері повинні зачинитись, щоб сюди не заходили, не наробили шкоди.